Колеги,
Доброго дня, друзі. Ми сьогодні знаходимося на Байєр АгроАрені Дніпро. Сьогодні 29 квітня 2025 року.
так, і зараз наразі ранок, ще 10:30 ранку. Ми з Миколою Миколайовичем вже знаходимося на такому чудовому посіві озимого ріпаку. Я хочу задати перше запитання. Взагалі, яким чином ви це зробили, що ви отримали ось такий ріпак?
Це зробила команда Байєр АгроАрени. От. Але що стосується саме цього посіву, ну, можемо сказати, що дався він нам не дуже просто. Чому? Тому що ви всі пам'ятаєте минулий рік, і в минулому році опадів було не так вже й багато. А що стосується цього ріпака, то тут висіяні два гібриди ДК Сіквел і ДК Сифор. Це саме ті гібриди, які висіваються рано. Ну і можемо сказати, що нам просто пощастило з цим ріпаком. І можемо сказати навіть, що десь трішки пощастило і не пощастило, тому що 9-10 липня у нас тут пройшли два дощі, двічі по 9 мм, і плюс ще був град. Тому не пощастило, тому що постраждали наші посіви кукурузи і соняшнику. Але це все-таки дало можливість нам посіяти ріпак і посіяти його 17 липня. От. Причому посіяний він по такому попереднику, як озимий ячмінь. І дякуючи, що тут був такий непоганий урожай, десь біля 7 тонн, звісно, і соломи десь біля 7 тонн було, то тут вийшла така непогана мульча, під якою збереглася ця саме волога, по якій ми посівали.
Бачиш, ти якраз розкрив наперед оці всі запитання, які я хотів поставити, тому що ми стоїмо так, і під ногами я бачу от солому, рослинні рештки, і на цей період ми розуміємо, що в нас опадів було дуже-дуже мало. Так, і до квітня місяця, тобто сумарно, можливо, 10 мм чи 11 мм, там, чи 12 було, ну,
Ні, у нас за 2 дні 18 було.
за 2 дні 18. Ну, в принципі, ну, це не так, це чудово, звичайно, пощастило, але наразі ми бачимо, що ґрунт уже сухий, вологи в ґрунті все менше і менше, але тут під рослинними рештками волога є.
Да. Поки що волога є.
Так.
Так само, як вона була і в минулому році.
Так.
По ярому ріпаку ми не змогли посіяти. Соломи менше, мульчі менше і все.
Давай два слова, знаєш що? Давай два слова про гібриди. Про ці. Чому ці гібриди такі цікаві? Чому на них слід звернути увагу? І чому саме ці гібриди в такі сроки?
Ну, маємо сказати, що це якраз гібриди для східного регіону.
Супер.
Чому? Тому що ці гібриди – це наш шанс раннього посіву. Це, мабуть, одні з таких небагатьох гібридів на ринку, які можна сіяти, починаючи навіть з першої декади липня, і не боятися того, що вони переростуть.
Ну, це чудово. Тому рекомендація для тих, хто хоче розпочинати ранній посів, хто хоче отримати стабільний повільний ріст, м'яке входження в зиму, то це, напевно, ідеальні гібриди для того, щоб це зробити.
Так, але тут іще є невеличкий секрет у цих гібридів. Да? Вони дуже повільно розвиваються восени, вони повільно розвиваються на початку вегетації. Да? Але, як ми бачимо на зараз, ці гібриди із таких не дуже швидких перетворюються, ну, будемо говорити, в ранні гібриди. І ми бачимо, що зараз вже навіть є на рослинах стрючки на головному пагоні.
Так.
От, нижній ярус ще цвіте. І що саме цікаве, взиму ми мали десь тут при входженні в зиму від 10 до 13 листків. І на сьогоднішній день ми біля 10-12 бічних пагонів ми маємо на цих рослинах.
Ну, тобто, якщо взяти при оптимальній густоті, тобто, якщо ми хочемо там отримати, наприклад, більше 4 тонн, то має бути не менше 6 пагонів першого порядку, грубо кажучи.
Ну, звичайно, да. І ще тут у нас посів виконаний і на 70, і на 35 сантиметрів.
Угу.
От, сіяли ми сівалкою Precision Planting. Ну, знову ж таки, слід звернути увагу і саме на такі сівалки, які дають можливість прямого посіву.
Супер. Давай тепер до захисту. Що взагалі робили восени?
Ну, восени, будемо говорити, тут роботи були стандартні проведені. Ріст-регуляцію ми цьому ріпаку робили, але це була така, будемо говорити, м'яка рістрегуляція. Ми її виконували за допомогою тілмору.
Так, супер.
От. Тому вона була проведена двічі. І третю обробку ми зробили перед входом в зиму. Вона, в принципі, давала можливість ріпаку зайти в зиму здоровим і гарно перезимувати.
Угу.
От. Ну, що по виходу з зими, в принципі, ми і отримали. От. Добре розвинені рослини, навіть ті заморозки, які були, морози, які були в лютому, до мінус 14, тут ріпак переніс дуже добре, без випадів.
Угу.
От, тому практично всі рослини, які ми посіяли, вони тут, які зійшли, ми їх всі зберегли.
Ну, це да, чудовий знак. А весна, так і весною.
А весною, ну, весна у нас, ми вже на Байєр АгроАрені на протязі останніх 3 років не використовуємо регуляцію, а саме за допомогою там фолікуру. Ми працюємо навесні тілмором, і тілмор ми ділимо на частки. Перше внесення у нас при переході температури через плюс 5 градусів ми вносимо 400 грамів тілмору і 150 грамів децису. Ну, це якраз плюс 5, коли у нас є середня добова температура, у нас з'являються перші шкідники, прихованохоботники.
Угу.
І потім уже при висоті 20-25 см ми додаємо сюди протеус 750 грамів. Ну, це, в принципі, той захист, який тут навесні був виконаний. І декілька днів тому назад ми мали дуже велику кількість прихованохоботника вже стрючкового. На одній рослині тут було від 10 до 20 штук їх.
Угу.
Ну, ви самі бачите, що арена у нас обособлена і сюди гості залітають з усіх полів до нас.
Так. Ну, звичайно, це.
Да. Тому ми вже виконали обробку біскаю 350 грамів на гектар тут було проведено. Фунгіцидний захист ще поки не робили. Ще поки не робили. Ну, всередині цвітіння будемо робити.
Ну, план, який по фунгіцидному захисту, що буде?
Ну, по фунгіцидному захисту, да, у нас таємниці ніякої немає.
Розкрий цю таємницю. <laughs>
Ми вже робимо це, знову ж таки, другий рік підряд. Всі ви знаєте, що в цьому році у нас отримана реєстрація Фокса на середину цвітіння, і саме в середину цвітіння у нас буде проведена обробка Фоксом 0,8 літра на гектар.
І авіатор паралельно ще є.
Авіатор також ми будемо авіатором захищати цей посів, але тут буде, ну, один прохід зроблений для того, щоб показати, як працює авіатор і на рівні з пропульсом.
Угу.
Ну, це те, що плануємо ще тут зробити.
Дивися, ну ми сьогодні ще мали з тобою розмову цікаву, так, і от вже були сигнали з регіону, да, що там от є питання, наприклад, капустяної молі.
Ну, що стосується капустяної молі, ну, зараз її тут немає, але ну, тому що тут захист був проведений.
У нас тут її немає? А чому у нас її немає? <laughs>
До речі, я забув сказати, що ми ще навесні проводили внесення тут ваєго.
От.
Да. Чому ваєго? Чому саме ваєго? Бо був запланований захист за допомогою коннекту, це перед самим цвітінням за 10 днів.
Угу.
Але ми цього не робили, тому що з'явився такий шкідник, як ріпаковий квіткоїд, якого ми, до речі, не бачили вже біля 10 років в східному регіоні.
Ви щасливі.
Да. Ну і поспілкувавшись з колегами з західних регіонів, з центральної України, ми вирішили все-таки спробувати ваєго, тому що ваєго дуже добре його контролює. Ну, таким чином ми справилися з цим шкідником.
А в якій нормі працювали?
А ми працювали 150 грамів.
Ну да, ну це дійсно, ця норма жива і вона працює.
Да. Але ж знову, чому я про це сказав, ви спитали за капустяну міль, саме капустяну міль теж можна контролювати <laughs> ваєго.
От. Тобто ви, по суті, одним продуктом зняли ці питання.
Звичайно.
Але пам'ятайте про Ваєго, та наголошую на те, що він небезпечний для комах-запилювачів, тому ми маємо працювати як мінімум за 10 днів до цвітіння.
Зняли це до цвітіння.
Це дуже важливо.
Ну, саме так і було зроблено.
Ну, це, я розумію, що у вас тут зроблено все ідеально, тому тут питань ніяких не виникає.
Саме так.
Бачу, літають джмелики, тобто вони живенькі, бачу, бджілки літають, тому все чітко, все нормально.
Да. До речі, повернусь до капустяної молі. Знову ж таки, якщо на неї не звертати увагу, от, вона в посівах буде розмножуватися, тим більше, що капустяну міль не дуже будуть добре брати ті продукти, які ми будемо застосовувати в період цвітіння.
Угу.
І на момент наливу стручків вона там буде обов'язково. Ну і крім капустяної молі, там будуть обов'язково і попелиці. І останнім часом у нас є мінуюча капустяна муха.
Яка знищує листовий апарат. І в цей час, якраз коли ми зробили обробку всередину цвітіння, на ріпак уже ніхто не їздить, ніхто на нього не дивиться. Але там дуже багато шкідників. Тому пропоную звернути увагу на цих шкідників. І є методи, з якими можна поборотися із цими шкідниками. Але це додаткові обробки, якщо готові наші агровиробники до цього, то це потрібно робити.
Можливо, якісь ще є конкретні побажання, рекомендації для наших глядачів, що би важливо, на що звернути увагу їм би було, для того, щоб, наприклад, якісно доглянути і зібрати весь урожай. Тобто це було би з твоєї точки зору. Ну,
Ну, з нашої точки зору, перше, це всі технологічні моменти, про які ми говорили, їх потрібно виконувати вчасно, тому що, на відміну від інших шкідників, всі шкідники, які є на озимому ріпаку, вони приходять як по розкладу. Да? Їх можна просто очікувати і зустрічати. Ну, <laughs> у кого що є.
з короваєм.
<laughs> У кого що є. От. Ну і в подальшому, знову ж таки, ті посіви, які є в цьому році, вони не зовсім рівномірні є, да, тому, можливо, потрібно буде зробити десикацію. Ну і саме краще робити десикацію за допомогою раундапів. Чому? Тому що якщо ми внесли раундап, то це практично беззворотній шлях до дозрівання ріпаку. Ну і, звичайно, ще якісь там бур'яни, які є в озимому ріпаку, ми теж можемо подолати.
Дуже гарна рекомендація, супер. Це практично ці речі, про які варто пам'ятати, колеги. І дійсно, цей результат роботи, який ми бачимо тут, який провели хлопці, титанічні зусилля доклали до цього, щоб отримати оце те, що ми сьогодні бачимо в зоні Східної України, да, тобто це практично Дніпро, Запоріжжя. Ми бачили стресові умови, бачили перепади температур, бачили сніговий покрив, бачили там оці всі катаклізми, аномалії. Сьогодні десь там біля Запоріжжя було мінус 3.
Було.
Так, сьогодні тут на полі вранці теж було досить прохолодно. Бачите, що ми не ходимо в цих футболках, ми от вдягнуті так доволі таки тепло, хоча сонце світить, але вітер доволі таки холодний. Тому умови не такі оптимальні, звичайно, які би хотілося бачити. Але, незважаючи на це, маємо гарний чудовий результат.
Так. Ну, все-таки ж хотів повернутися до цього посіву і саме до ранніх посівів. Чому? Тому що в східному регіоні, це і в Херсонській, і в Донецькій, і Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській області, інколи такий ранній посів – це єдиний шанс отримати сходи і взагалі отримати ріпак. Тому звертайте увагу, якщо є у вас можливість сіяти рано, Сіквел, Сифор – це якраз ті гібриди, які для раннього строку посіву, і ви з ними можете отримувати непогані результати.
Супер. Супер.
Що ж, всім дякуємо за увагу.
Всім дякуємо. Так, дякуємо і колегам, дякуємо Миколі Миколайовичу, дякуємо нашим колегам, які тут працюють постійно. Також вони зараз в полі Прикладають максимальне зусилля для того, щоб ми могли потім побачити це все на арені. Тому запрошуємо вас на арену, приїжджайте, телефонуйте, зв'язуйтесь з нашими регіональними колегами. Вони завжди раді будуть вас підтримати, надати необхідну інформацію. Залишайтеся з нами, нехай технології байер приносять вам прибутки.
Да. А ми будемо раді вас бачити на наших полях. До зустрічі!
До зустрічі!